Лот номер дев'ять, тридцять одиниць. Італійські бренди Tricot Chic та Tiziano Santandrea. Починаємо показ з Tricot Chic. Так пишеться ця назва. Це зроблено в Італії. Це дорогий бренд. Е, ага, тут цінник не стоїть, але я потім покажу. Е, так, у нас два блоки. Е, лінія, це називається лінія Луна Парк. Луна Парк і блуза, шовк, штани стрейчеві. Ця тканина виробляється, виробила, була вироблена спеціально під цю колекцію. Тканина брендована, фурнітура брендована. Так, тут тканина також такі літні, літні квіти і е, прошва. Дорога робота. Плаття на запах. Е, віскоза, віскоза, яка холодить. Дивіться, яка чудова спідниця. Батистова блуза. Це вироби височайшої якості. Тканинка така під джинс, тонесенький-тонесенький. Тобто це дуже літні такі класні речі. Е, льняна блуза сто відсотків льон. Давайте подивимося роботу тут. Як це все акуратно, як все правильно зроблено. І на те, на що ми звертаємо увагу. На оверлоки, на шовчики. Тобто на дорогому обладнанні всі, все виконано. Що ж таке? Зараз сфокусується, є. Втомився вже сьогодні знімати телефон. <laughs> Уже в нього в очах все пливе в камері. Так, плаття, тканина прошва і є чохол. Блуза із цієї ж серії. І переходимо до бренду Tiziano Santandrea. Дорогий бренд. Він відносно молодий, але вже дуже популярний. Tiziano Santandrea також зроблено в Італії. Відмінність цього бренду, так, фокусується. О, єс, сфокусувався. Так, і у нас великі розміри для пишних та розкішних. Шовкова блуза. Дивіться, яка класна.
З об'ємним рукавчиком
Такий, такий купон гарний.
і друга одиниця в голубому.
Червоного гороху.
Також брендована фурнітура. Не всякий бренд може похвастатись тим, що вони мають власну фурнітуру. Шикарна блуза, це вишивка, така підгладь. Брюки майже всі моделі, от я що бачила, у них на поясі йде резиночка. Тобто дуже-дуже це зручно, ідеально посадку дає. І що стосується посадки, дуже багато клієнтів з слав'янським типом фігури у них, із слав'янських країн. Так, показує мені Єлизавета вішалку. Дивіться, це фірмова вішалка. І от ту кількість вішалок <clears throat> червоних, яку ви бачите, ви в лоті таку ж е, кількість і получите. Так от, е, майже всі брюки мають на поясі резиночку. Дуже зручно. Дивіться, тут навіть ззаду на брюках написано золотом. Такі, знаєте, приємні, приємні деталі. Тобто не просто, да що ж таке, бірку приклеїли, а ще й тут зазначили Тіціано. Блуза, ой, спідниця з мережева. Це віскоза, яка холодить влітку.
Лот номер сімнадцять, сукня сорочка в зеленому кольорі.
Настояща справжня віскоза. Сорочка дуже актуальна до літнього сезону.
Сукня на резинці, що на плечі йде в білому кольорі.
Спідниця також класна, така карандашик.
Об'ємний рукавчик, стоп в коричневому кольорі одна одиниця, друга одиниця в чорному кольорі.
Це довга така. І остання моделька в лоті номер дев'ять.
Сукня червоного одинакова носила.
Це віскозне плаття. Ой, класне сердечки. І остання одиничка, яку ви получите в подаруночок. Це шкіряна сумка, також Made in Italy. Вам показувала всі речі Єлізавета.
Мирного неба, па-па!
Па-па!